Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, яка найбільша, найважливіша заповідь у законі? Ну, можна сказати, люби Бога, люби ближнього, у всьому весь закон. В часах Ісуса говорилось про те, що, мабуть, найбільшою заповіддю є зберігання суботи. Чому? Бо субота – це день, коли людина повстає перед Богом, коли людина згадує, хто вона, до чого покликана, коли згадує, хто є її Бог. Святкуванням суботи, першої суботи, закінчується розповідь про сотворення світу. І таким чином субота – це немовби день, коли людина постає перед Творцем. Субота врятувала ізраїльський народ. Так, як казали равіни, ми зберегли суботу, а субота зберегла нас. Бо у VI столітті до Різдва Христового юдеї опинилися у неволі, на чужині, серед квітучої язичницької культури, яка немовби перемалювала, яка переплавляла різні народи і творила такий безликий народ імперії. Але вавилонська неволя, вавилонська піч стала немовби росою для нового народу. Чому? Як? Чому цей народ не розчинився серед тої, насправді, розвинутої культури? І відповідь дуже проста. Субота. Юдеї на чужині збиралися по суботах у домі пророка, або потім у священиків, які так само були на неволі. Так виникла синагога. Синагога означає буквально сходини. Люди збиралися, щоб співати псальми, згадувати минуле, старатися зрозуміти, чому Бог допустив на руйнування храму, на неволю. І цей спомин водночас дав їм надію на те, що Бог визволить їх із цієї неволі, як колись батьків їхніх із єгипетського рабства. Субота була днем свободи, а синагога свого роду уламком, острівцем батьківщини у чужій землі, у землі язичників. Практично, якщо людина зберігає суботу, а в суботу вивчає Писання, ця людина пам'ятає про Бога, і ця людина виконує інші заповіді. Якщо людина не виконує заповідь суботи, то вона забуде й про інші заповіді. І тому равіни так пильно стежили, щоб ніхто і ні в чому не порушував суботу. Але ж заповіді дані не тільки для того, щоб людина не робила зла. Заповіді дані для того, щоб людина навчилася творити добро. І зрештою метою заповідей і виконанням заповідей є любов. Господь до книжників фарисеїв скаже: милосердя хочу, а не жертви. І саме милосердя, співчуття є сповненням закону. На жаль, часто буває так, що заповіді не вчать любити. Часто буває так, що зберігання заповідей, приписів, традицій робить людину хіба більш гордою. Для людини ця система важливіша за людей, з якими потрібно рахуватись. І так стається, заповідь тратить своє значення тоді, коли заповідь сприймається як елемент бонусної програми. Ну, я зараз роблю то-то, то, то-то, зато потім Бог має мене нагородити Божим царством. Коли заповіді сприймаються як бонусна програма, або коли заповіді сприймаються як взаємовигідні стосунки з Богом, заповіді можуть стати отою, немовби, маскою, яку ми на себе натягаємо, маскою побожності. Заповіді, на жаль, як це сталося з фарисеями, можуть стати п'єдесталом для гордості. І, власне, мета заповідей є навчити любити. Так, заповіді у Старому Завіті переважно забороняючі не роби, не чини, тощо, але для того, щоб навчитися рахуватися з людьми. Натомість наступним кроком є навчитися їм співчувати, їх любити. І таким чином саме любов, саме співчуття є виконанням всіх заповідей. І ось коли Ісуса осуджують в синагозі за те, що зцілює оцю криву жінку, згорблену жінку, яку так довго мучили зі своєю недугою, він якраз і подає приклад. Приклад не того, чого не можна робити в суботу, але приклад того, для чого субота взагалі-то є. Бо любов є виконанням закону. І саме коли ми вміємо бути співчутливими, коли ми вміємо бути милосердними, ми найбільше уподібнюємось до Бога. Ми постаємо перед Ним. І водночас в цій євангельській розповіді, що ми почули, ми бачимо ще інший важливий урок. Милосердя мусить бути вчасним, не відкладати на потім. Вміти побачити, вміти відчути і вчасно допомогти. Ось те милосердя, яке виконує закон. Пам'ятаєте біблійну розповідь про сотворення людини? Коли Бог створив людину на свій образ і подобу.
Ці слова «образ і подоба» в Писанні зазвичай вживаються на означення того, що єднає батька і сина. Образ і подоба. І таким чином, коли говориться, що людину створено на образ і подобу, тим самим підкреслюється, що людина є дитиною Божою і повинна ще стати людиною, уподібнюючись до Бога Творця. Вона повинна розвинути цей Божий образ у собі, уподібнюючись до Бога. А як? У Писанні є книга Левіт, яка пронизана закликом «Святими ви мусите бути, бо я святий». Тобто людина мусить уподібнюватися до Бога у його святості. Але саме в цій книзі, книзі Левіт, міститься заклик: «Любитимеш ближнього свого, як себе самого». Тобто вже в Старому Завіті вказується, що святість полягає саме у вмінні любити. Тобто наслідувати Бога у його любові, у його милосерді. І саме це говорить Господь: будьте милосердні, як Отець ваш милосердний, що дає сонцеві своєму сходити над злими і невдячними. Любов або милосердя, через яку ми найбільше уподібнюємось до Небесного Отця, це оця здатність співчувати, це оця любов як дар, це любов безумовна. Можна сказати, любов невзаємовигідна, коли ми даємо, очікуючи щось взяти назад. І ось образом такої любові, образом такого милосердя є багато святих, а зокрема образом такої любові, такого безумовного милосердя, але милосердя відповідального є святий Миколай. Кажуть, що дитинство або кінчається, або починається дорослість тоді, коли ти розумієш, що Діда Мороза не існує. Так, Діда Мороза не існує. Скоріш за все, і Санта-Клаус, але святий Миколай є. Святий Миколай – це історична постать, який прославився своїм милосердям. Милосердям, тобто, яке полягало у небайдужості. І не просто небайдужості, він вміг побачити, вміг відчути те, що інші, можливо, хотіли би заховати. Він дав кошти на придане для доньок, щоб вони могли щасливо вийти заміж. Він заступався за бідним, він помагав біднякам, яким загрожувала смерть від холоду тощо. Тобто його милосердя було не просто емоційне, знаєте, подібно до того, коли ми в мережах дивимося на фотографії котиків, ми розчулюємось. Його милосердя – це була любов діяльна. Його милосердя – це була любов співчуття. Він відчував чужий біль, власне, як свій. Його милосердя було вчасне. І що надзвичайно важливе, його милосердя було відповідальне. Бо милосердя не може бути поверхневим. Милосердя не може розбещувати. Милосердя повинно допомагати людині, а не просто дозволяти їй жити так, як вона жила до того, вимагаючи від всіх інших допомоги.
Свято Святого Миколая, воно нагадує, ще раз нагадує, що Миколай живе. Миколай живе тоді і діє тоді, коли ми розуміємо, що більше радості давати, ніж брати. Та й самі згадайте, найкращі моменти нашого життя, коли ми були щасливі, це не тоді, коли нам щось подарували. Радість від цього дуже швидко проходить. Але коли ми виявилися здатними полюбити, коли ми зробили щось добре, щось залишили після себе. Євангеліє каже, більше радості давати, ніж брати. І от про це свято Миколая. Бо насправді віддаючи, насправді ділючись, ми збираємо оцей скарб, що на небі, над яким який злодій не вкраде, міль не з'їсть. Пам'ятаєте притчу про немудрого багача, який відкладав, відкладав життя на потім, який чекав, поки в нього вродиться багато, коли вродилось багато, він з того не скористався. Святий Миколай – це протилежність до того немудрого багача. Бо справжня мудрість полягає в тому, більше радості давати, ніж брати. Дозвольте Миколаєві прийти і цього року.